Рада вас вітати. Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Як з'явилися свійські тварини». Тому, будь ласка, запишіть тему уроку «Свійські тварини». А як ви розумієте слово «свійські тварини»? Діти, це тварини, які живуть поруч з нами, про яких ми піклуємося, доглядаємо, і вони для нас приносять якусь користь. А можете назвати хоча б три тварини, яких можна віднести до свійських? Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Закінчується місяць грудень. А яке сьогодні число? Сьогодні 21 грудня. Будь ласка, біля теми уроку намалюйте, яка у вас сьогодні погода. Якщо похмура, намалюйте хмарку, якщо сонячно – сонечко. Якщо є і те, і інше, малюємо малюнок як посередині. А поруч помітьте, чи були у вас сьогодні опади. Сніг – то сніжинки малюємо, дощ – то краплинки. Якщо нічого не було, малюємо сердечко. Скажіть, будь ласка, взимку найчастіше яка температура повітря? Нижче нуля, холодно, да, мороз, можна сказати. Давайте з вами трохи пригадаємо, а яких тварин називають свійськими? Спробуйте навести приклади. Хто це такі? Свійські тварини – це ті, яких людина приручила, доглядає за ними, тобто будує їм житло, годує, вирощує їх малят, а вони приносять людям користь. Це і вівця, і баран, і коза, і свиня, і кролик, навіть нутрія. З давніх давен, діти, люди приручали диких тварин. Вони звикали до людини і починали давати потомство у неволі. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ви зустрічаєте щодня на вулиці. А ось свійський кіт походить від дикого буланового кота, який і тепер живе в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських.
Породи великої рогатої худоби виведено від диких биків. Одним із предків сучасних порід був дикий бик Тур. Подивіться на малюнок. Тури жили в південних степах нашої країни і вимерли близько 300 років тому. Усі породи свійських качок походять від качки крижня. Подивіться, будь ласка, таких можна побачити і зараз на озерах. Відомо, що осла одомашнили близько 6 тисяч років тому в долині річки Ніл. Його дикий предок – нубійський осел, і до сьогодні водиться в Африці. Давайте з вами розглянемо шкалу і дізнаємося, скільки тисячоліть тому були виведені свійські тварини. Дивіться, собака з'явилась приблизно 9 або навіть 17 тисяч років тому. Гусь 7-12 тисяч років тому. Кіт теж 7-12 років, 12 тисяч років тому. Коза 9-12 тисяч років тому. Свиня 9 тисяч років тому. Далі приручили корову, качку, верблюдів, голубів, коней, бджіл та рибу. Дітки, а де на цій шкалі розташувався б осел, якщо відомо, що його одомашнили близько 6 тисяч років тому? Дивіться, 7 тисяч – це в нас качка, а 5-6 – це в нас хто? Верблюд. То приблизно ось тут між ними і буде знаходитися осел. То кого ж першим приручили? Зробили свійською твариною? Собаку, а останніми, подивіться, бджіл та риб, тому що це більш складно, да, не розуміли, як і що до чого. Свійські тварини – це такі види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. А для чого взагалі людина приручала диких тварин? Щоб отримувати від них користь. А яких свійських тварин ви знаєте? І яких предків ви запам'ятали? Від кого пішла собака? А кіт? А осел? Запам'ятали? Розкажіть обов'язково про це своїм рідним. А яких свійських тварин розводять у нашому краї? І яке їх значення для людей?
В селі у Хмельницькій області, де я все літо провела, там розводять корів. І в селі дуже багато молочних продуктів. І молока, і сиру, і сметани. Ось для цього їх і розводять. Багато там плаває гусей, тому що поруч озеро. Гуси дають яйця та м'ясо. А яких ви помітили тварин? І яку користь вони приносять? Ваше завдання в інтернеті подивитися, знайти одну свійську тварину і знайти про неї інформацію, звідки вона прийшла до нас, як її одомашнили. Добре? Намалюйте малесенький малюнок у зошиті і напишіть, хто є предком цієї тваринки. І так, дітки, тваринки, в залежності від того, хто за ними доглядає, діляться на диких і свійських. Свійські тварини відрізняються від диких тим, що живуть поруч з людьми. Усі свійські тварини пішли від кого? Від диких, вірно. Давайте з вами спробуємо написати, що ми одержуємо від свійських тварин. На новому рядочку пишемо корова. А що ж нам дає корова? Корова дає молоко, молочні продукти, м'ясо і шкіру. Корови можуть відчувати навіть шторм, і їх використовують цю особливість. Ми напишемо з вами молоко, кома, м'ясо, шкіра. Вівця. Що людина отримує від вівці? М'ясо та шерсть. А кінь яку користь приносить? Дітки, кінь, він лікує, тобто, дивіться, людина заспокоюється, і коли катається на конях, тому використовують таку методику, як іпотерапія, це лікування людини верховою їздою. Використовують коня як засіб пересування і в їжу як м'ясо. Тому, дітки, ви не пишете повністю речення, ви записуєте корова, двокрапка, пишете молоко, м'ясо, шкіру. Вівця тут коротко і так, кінь, іпотерапія, засіб пересування, м'ясо.
А як ви думаєте, яку користь приносить собака? Собаки, діти, це і друзі наші, ми розважаємося з ними, це охоронці, і фітнес-тренери, і навіть лікарі, бо деяку вид алергії лікують саме за допомогою собак. Тому ми напишемо з вами охоронець, тренер, лікар. Охоронець, тренер, лікар. Можна друг написати ще. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. Давайте з вами спробуємо провести спостереження за свійською або домашньою тваринкою. Давайте з вами подумаємо і дамо відповідь на запитання про кота. І так, що це за тваринка? Перед нами кіт. А як його називають? Кішка, кіт, так, кошеня. Який має зовнішній вигляд? Пухнастий, маленький, да, з гострими вушками, рожевим носиком. А чим живиться кіт? Полюбляє рибу, м'ясо, може пити молоко. А яка його поведінка? Зазвичай коти вдень сплять, а вночі полюють або бавляться, граються, якщо вони ще маленькі. А що ти знаєш про цих тварин? Коти пішли від дикого кота, да, який зараз живе, можна його зустріти в дикій природі. Він майже не змінився зовні, але він незалежний від людини. І спробуйте в інтернеті знайти смішні малюнки, фотографії цієї тваринки. Я вам розповіла трохи про кота, а ви вибираєте свою тваринку і її описуєте. Можете намалювати, можете прислати мені фотографію, яку ви вибрали. Давайте з вами спробуємо попрацювати усно. Треба встановити, чим займаються люди таких професій. І так, як ви думаєте, бджоляр, чим він займається? Це людина, яка доглядає за бджолами. Все вірно. Доярка. Доярка – це людина, яка здійснює доїння тварин на фермах, наприклад, корів. Пастух – це людина, яка пасе худобу на пасовищах. Це можуть бути і коні, можуть бути і корови, кози, вівці та так далі. А хто такий пташник? Пташник – це людина, яка працює на птахофабриці, наприклад, там, де розводять курей.
І так, давайте з вами спробуємо дізнатися походження різних тварин. Наприклад, собака пішла від кого? Від вовка, так? Від дикої тварини вовка. А свиня, як ви думаєте, від якої дикої тварини? Від дикого кабана. Дітки, а тоді велика рогата худоба, ну, корови, бики. Звідки вони до нас прийшли? Від дикого бика тура. Дітки, давайте з вами зробимо невеличкий висновок. Так, свійські тварини всі пішли від диких, яких людина в якийсь період часу приручила. Свійською твариною вважають ту, яка дає в неволі потомство і не може прожити без догляду людини. Свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу або для власного задоволення, це коти та собачки, або папужки, хом'ячки. А чи знали ви, що приручати та одомашнювати тварин люди почали з давніх давен? У ті часи люди, озброєні камінням, палицями, полювали всім плем'ям на диких тварин. Згодом на полюванні люди побачили, почали спеціально виловлювати цих тварин і не вбивати. Їх утримували в загонах, годували, і вони поступово звикали до людини. Ось таким чином вони стали свійськими. Діти, прошу вас прочитати про це у підручнику на сторінці 151-152. Це буде вашим домашнім завданням. А я з вами прощаюсь і чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!